Божі слова на кожен день. Період благодаті почався з імені Ісуса. Коли Ісус почав здійснювати своє служіння, Святий Дух почав свідчити про ім'я Ісус, а ім'я Єгова більше не згадувалося. Натомість Святий Дух розпочав нову роботу, головним чином під ім'ям Ісус. Ті, хто увірував у Нього, засвідчили про Ісуса Христа, і робота, яку вони виконували, також була для Ісуса Христа. Завершення старозаповітного періоду закону означало, що робота, яку в основному здійснювали під ім'ям Єгови, добігла свого кінця. Відтепер ім'я Бога більше не було Єгова. Натомість його звали Ісусом. І з цього моменту Святий Дух почав свою роботу головним чином під ім'ям Ісус. Отже, люди, які сьогодні все ще їдять і п'ють слова Єгови, і все ще роблять усе відповідно до роботи періоду закону, хіба ви не сліпо підкоряєтесь правилам? Хіба ви не застрягли у минулому? Тепер ви знаєте, що настали останні дні. Чи може бути так, що коли прийде Ісус, Його все ще будуть називати Ісусом? Єгова сказав народу Ізраїлю, що прийде Месія, і все ж, коли Він прийшов, його називали не Месією, а Ісусом. Ісус сказав, що прийде знову, і що Він прийде так само, як і пішов. Це були слова Ісуса. Але чи бачив ти, яким чином Ісус пішов? Ісус відійшов, стоячи на білій хмарі. Але чи може бути так, що Він особисто повернеться до людей на білій хмарі? Якби це було так, хіба Він усе ще не називався б Ісусом? Коли Ісус прийде знову, період уже зміниться. Тож чи міг би Він, як і раніше, називатися Ісусом? Невже Бога можна пізнати тільки під іменем Ісус? Хіба Він не може бути названий новим ім'ям у новому періоді?
Чи може образ однієї людини і одне конкретне ім'я представляти Бога у всій його повноті? У кожному періоді Бог здійснює нову працю і називається новим ім'ям. Як він може виконувати одну й ту ж працю в різні періоди? Як він може чіплятися за старе? Ім'я Ісуса було взято заради справи відкуплення. Тож чи буде він, як і раніше, називатися тим же ім'ям, коли повернеться в останні дні? Чи буде він, як і раніше, здійснювати роботу відкуплення? Чому Єгова й Ісус одне ціле, але в різні періоди їх називають різними іменами? Чи не тому, що періоди, в які вони виконували відповідну працю, різні? Чи може одне єдине ім'я представляти Бога у всій його повноті? З огляду на це, Бога необхідно називати певним ім'ям у певний період. І він повинен використовувати таке ім'я, щоб змінити певний період і щоб представляти певну епоху. Бо жодне ім'я не може повністю відображати самого Бога. І кожне ім'я здатне представляти тільки виявлений у певному часі аспект Божого характеру в той чи інший період. Усе, що вимагається від імені, це представляти його працю. Отже, Бог може вибрати будь-яке ім'я, відповідне його характеру, щоб представляти цілий період. Незалежно від того, чи є це періодом Єгови чи періодом Ісуса, кожен період представлений ім'ям. Після завершення періоду благодаті настав останній період, і Ісус уже прийшов. Як він міг усе ще називатися Ісусом? Як він міг усе ще приймати вигляд Ісуса серед людей? Чи ви забули, що Ісус був не більше, ніж образом Назарянина? Чи ви забули, що Ісус був тільки викупителем людства? Як Він міг взятися за роботу із завоювання і вдосконалення людини в останні дні? Ісус відійшов на білій хмарі, що є фактом. Але як Він міг би повернутися на білій хмарі у середовище людей і, як і раніше, називатися Ісусом?
Якби він дійсно прийшов на хмарі, яким би чином людині не вдалося впізнати його? Невже люди в усьому світі не впізнали б його? У такому випадку хіба тільки Ісус не був би Богом? У цьому випадку образ Божий був би зовнішністю юдея і, більше того, залишався б таким самим назавжди. Ісус сказав, що Він прийде так само, як і пішов. Але чи відоме тобі справжнє значення Його слів? Чи може бути так, що Він розказав вашій групі? Усе, що ти знаєш, так це те, що Він прибуде так само, як і пішов, на хмарі. Але чи ти знаєш точно, як сам Бог виконує свою роботу? Якщо ти дійсно міг би бачити, то як можна пояснити слова, сказані Ісусом? Він сказав: коли Син людський прийде в останні дні, він сам не знатиме, ангели не знатимуть, посланці на небесах не знатимуть, і все людство не знатиме. Тільки Отець знатиме. Тобто тільки Дух буде знати. Навіть сам Син людський не знає, а ти здатен бачити і знати? Якби ти був здатен знати і бачити своїми власними очима, хіба ці слова не були б сказані марно? І що сказав Ісус у той час? А про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані Син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде й прихід Сина Людського. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Коли цей день настане, сам Син Людський не знатиме про це. Син Людський означає втілену плоть Бога, нормальну та звичайну людину. Навіть сам Син Людський не знає. Так як же ти можеш знати? Ісус сказав, що Він прийде так само, як і пішов. Коли Він прийде, навіть Він сам не знає. То чи може Він повідомити про це тобі заздалегідь? Ти можеш побачити Його пришестя? Хіба це не жарт?